Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився, а святий Василій пшеницю посіє, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, на ріці, на Йордані, добрий вечір на Малані, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на цей вечір. Дай вам Боже щедрий вечір. Чи можна Маланку до хати вести?
Ой, господарю, господарочко, пусти до хати Миланочку. Візьми собі за невістку, вона зварить тобі їсти. Зварить борщ, не даси свині. Зварить кашу, як помиє. Ось така вона хазяюшка, ця дівчина Миланочка.
Слава Богу, добрі люди, хай між вами мир все буде, кожної днини, кожної години, хай Бог благословить вас, хай біда згине, щоб ви були такі гарні та рум'яні, як наша дівка Маланка. Маланю, Маланю, де? Де ж і Малані ділась?
Наші Малані коло печі пирогом заїлась.
Наша Маланка, та й маланочка, наша Маланка, як паняночка, наша Маланка, та й біліла, наша Маланка, жука з'їла.
Наші Малані перці, де би не сіла, в себе щось їла.
Ось наша Маланка, як пишна я панна. Що не подивися, все на місці. Дівка ні в року не боїться в року. Станок як млинок,
І полою повен мішок.
статура як фігура, а під нею ножки.
Як козини божки.
Але це... Ну ви подивіться на це лице. Як помий, то хоч воду з нього пий.
Так, так, то панка Малані була, то кожна дівка мила.
Наша Маланка, та й маланочка, наша Маланка, як паняночка, наша Маланка, та й збіліла, наша Маланка, жука з'їла. Ой, на горі, поле горі, нашу Маланку живіт Той най водить, той най знає, нехай з Васильком не гуляє. Яку дівку поцілувати вдасться, та й до року й віддасться.
Гуляй нині, доню, бо я собі не бороню.
А наша маланка гарна роботяща, так гарно танцює, як дівка путяща, так гарно танцює, як дівка путяща.
Аби тобі біда була з маланкою тою, так ми в танці змордувала, на ногах не встоїш. Маланю, Маланю, та ти ще не пропаща. Покажи ну тим людям, яка ти роботяща.
А наша маланка гарна роботяща, так хату замела, як дівка путяща, так хату замела, як дівка путяща.
Дивіться, люди добрі, на суду новину, посмітали все сміття аж на середину.
Закрий песок, дурний циган. Сховай ліпше роги. Де ти видів, щоби ввечір мели хату через всі пороги?
Дозвольте козу до хати вести.
Пустіть козу до хати. Та коза ходить, та пшениця родить.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої, та десь почала коза здихати.
Ого, коза впала, не жива стала.
Ой-ой, яка тварина була добра.
Йой, бійме Боже, то не видів, рекли, така файна тваринка була.
Що то робити?
Що ж то робити?
Треба докторів, людоньки, чи нема серед вас докторів? Є, то давайте його сюди. Докторів, докторів, де ти доктор?
А ну кличте доктора.
Я лікар, київський аптекар! Кров ливаю, кров виливаю, які хочеш болячки вставляю, живих і мертвих на той світ відправляю. Йой, така тваринка добра, ну так серце за неї.
Ти, Маланю, постарайся, покажи нам знов і знов, як ти гарно, як ти вправно вмієш доїть козу.
А наша маланка гарна роботяща, решето корову доїть, як дівка путяща, решето корову доїть, як дівка путяща.
Сам дурний, не мудра жінка, дурні циганята, та ви ще ніколи не доїли козу до решета.
Ай, Романе!
Ой, Іване, що ж ти наробив? Наших дітей з торбами по світі пустив. Молоко пропало, бо на землю впало. На кого тепер казати, де дітям їсти взяти?
Плати, діду, п'ятаком, а я мав козу з молоком. Тепер його нема, плати гроші, бо тюрма.
А я що? А я ж нічого. Ой, Маланю, Маланочку, що ж ти ж наробила? Чим тепер будеш платити? Щось не заробила.
А як не маєш грошей, діду, давай маланку, я її візьму в шатро, буду мав коханку.
Ах ти, цигане, будеш ще мене дратувати? Ану марш мені до кузні міхи надувати.
Зараз заробить, діду, це не біда. Зараз ми всі попросимо господаря до ладу, дать за коляду.
Дайте господарю хоч гривню, нашій маланці на посуд.
І той важливий, той важливий.
Дайте козі вівса, а нам ковбаси. Дайте козі ячменю, а нам гроші повну жменю.
Дай вам Боже, щоб на полі усього родилось доволі. Із колоска жінка, із снопа мірка, щоб кожної парі вам було по парі, щоб в вашій хаті всі були багаті. Щедрий вечір.
А зараз нашій маланці пора мандрувати, а вам щедрий вечір святкувати. Банда цьому
Дорогий Василь Васильович, прийміть наші вітання від нашого колективу Чорноліської Маланки. Бажаємо вам щастя, здоров'я і много літа.
Дякую.
О, здравіє!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Слава Україні!
Слава нації!
Я дуже вам щиро дякую. Ви молодці, що ви підтримуєте наші українські традиції, слов'янські традиції. Дай Боже вам здоров'я, щоб ви надалі це підтримували, передавали покоління.